Ми зараз знаходимося при в'їзді з боку е, Київського, київського напрямку. І тут е, дуже важливо, щоб е, особливо в нічний час, щоб було е, безпечно, тому що це все ж таки рух, це е, правила дорожнього руху. Я задоволений е, весь цей час, коли створювалося, це була ініціатива громадськості, ініціатива е, представник громадських таких об'єднань «Самооборона», «Автомайдану», е, е, «Блокпост». Е, Це саме ті, які сьогодні цим живуть, е, і які нам дають такий поштовх для того, щоб у нас, е, в- особливо в Черкасах, е, для е, наших громадян, черкащан, було все спокійно. І е, е, представники е, управління внутрішніх справ, зараз тут знаходиться начальник управління внутрішніх справ Черкаської області Пустовар Владислав Володимирович, який так само цим переймається і знаходиться поряд із громадськими об'єднаннями. Е, Нема сьогодні таких якихось е, е, умов, передумов, які б говорили про сепаратистський настрій. Те, що сьогодні е, зупиняють автотранспорт із е, цими е, ну, так називаємо е, сепаратистами, немає жодного факту, який би виявив е, сепаратиста на території Черкаської області і міста Черкас. Е, е, Це дуже добре, коли такі заходи приймаються, тому що місто Черкаси, черкащани і Черкаська область е, не буде і е, не буде жодної умови, яка б дала поштовх для прояву сепаратизму. Е, Ми робимо це для того, щоб е, у нас був спокій, ми єдині. І ми сьогодні е, повинні зрозуміти одне, що Черкащина повинна бути прикладом для усієї країни.
Чи зараз можете сказати, наскільки вони дієві, вже зараз перші, перші ці блокпости вже функціонують?
Вони дієві, дієві. Сьогодні е, зупиняються в основному е, невеличкі е, мікроавтобуси, автобуси, е, перевіряються особи на предмет е, ну, можливих сепаратистських проявів. Е, тут е, е, не пройде е, група е, в місто Черкаси. Я в цьому впевнений, тому що ще працюють мобільні групи від самооборони, блокпосту, автомайдану. Е, Є так само приймають участь представники е, політичних партій, «Удар» е, і багато інших, які сьогодні е, готові протидіяти сепаратизму.